Класне питання. Що краще, ПЕТ-КТ, КТ чи МРТ? Онкологічні маркери неважливі. Дехто з лікарів може сказати, що у вас є онкологія, але її нема. За останні десь 15-20 років з'явилося дуже-дуже багато нових методик. Ну і топом в хірургії на сьогоднішній день в світі в лікуванні роботосистована хірургія. Доброго дня. Мене звати Савенков Дмитро, лікар-онкохірург вищої категорії, кандидат медичних наук. Працюю медичним директором в обласному онкологічному диспансері міста Дніпро. Сьогодні я спробую відповісти на найпоширеніші запитання, які я чую майже щодня від наших родичів пацієнтів та самих пацієнтів. Спробую розвінчати деякі міфи, які стосуються онкології. Дуже часто я чую таке запитання, яке: що краще, лікарю, скажіть, будь ласка, що краще, ПЕТ-КТ, КТ чи МРТ? Розумієте, всі ці три методи діагностики, вони основані на різних фізичних властивостях. Їх неможливо порівнювати між собою. Один доповнює інший. В комбінації, в поєднанні всіх цих основних два, це КТ і МРТ, поєднання саме цих методів дослідження дає максимально чітку і точну інформацію про стан здоров'я пацієнта. Тому порівнювати їх неможливо. Дуже важливо прислухатися до порад і рекомендацій лікаря з виконання і послідовності виконання цих методик. А ось ПЕТ-КТ – це дуже така особлива тема, і вона потребує окремої уваги, тому що ПЕТ-КТ – це метод, який використовується для уточнення дуже-дуже сумнівних моментів стосовно наявності або відсутності прогресії захворювання, наявності або відсутності у пацієнта ремісії захворювання. По-перше, прогноз захворювання при онкологічних різних хворобах, він дуже різниться. Дуже різниться, я постійно це повторюю. Неможливо порівнювати прогноз при раку підшлункової залози з прогнозом при онкологічних захворювань лімфатичної системи, лімфомах, лімфосаркомах. Тому, по-перше, прогноз залежить від самої хвороби у тому органі, в якому вона розташована. По-друге, прогноз залежить від стадії, на якому було проведено діагностику та розпочати лікування. І по-третє, немаловажне питання і момент, що прогноз захворювання залежить також від відносини пацієнта до своєї хвороби і чітке слідування рекомендаціям лікарів. Ось ці три основні моменти, від яких залежить прогноз захворювань. Найголовнішим з Моменту, який стосується прогнозу захворювання, з моєї точки зору особистої, являється раннє виявлення хвороби, тобто виявлення хвороби на ранніх стадіях. І це зона відповідальності наших пацієнтів. Тобто всі умовно здорові люди повинні без симптомів обстежуватися раз на рік або по іншій програмі. Якщо ми виявимо якусь невелику пухлину, ми можемо балакати з людиною про одужання, повне одужання від онкологічного захворювання. Наведу свій власний приклад, бо власний приклад – це найголовніший, такий найбагатший приклад. Я знаходжуся в повищеній групі ризику з розвинення колоректального раку, так, тому що в мене мій дід помер від раку сигмоподібної кишки. Тому я абсолютно без симптомів, не маючи жодного з симптомів колоректального раку, на фоні умовного повного здоров'я виконав собі колоноскопію, і в мене діагностували поліп сигмоподібної кишки, який в найближчий час міг трансформуватися в злоякісну пухлину. Мені його видали, гістологічно дослідили, і це якби являлося превенцією розвинення онкологічного захворювання. Але якщо ми винаходимо пухлину, наприклад, Т1 або Т2, це найменші розміри пухлини кишківника, то ми точно можемо розмовляти з людиною, яка захворіла на це дуже погане захворювання, про одужання. Класне питання. Як хірург відноситься до того, що пацієнти будуть консультуватися у іншого хірурга. І я думаю, що я вас дуже здивую. Я нормально до цього відношусь. Бо інша думка – це завжди корисно для пацієнта. Але тут є така досить тонка грань, коли пацієнти та родичі пацієнтів починають збирати більш ніж 2, 3, 4 і ще навіть більше думок. І це перевертається в таке замкнене коло походу по лікарях. Кожна думка кожного лікаря може трохи відрізнятися від попередньої, і це може дуже-дуже сильно заплутати пацієнта. Стосовно цього потрібно одразу вибрати лікаря, якому ти довіряєш, і, можливо, отримати якусь другу думку. Класне питання, я так його ждав, я дуже люблю поговорити про онкологічні маркери. Онкологічні маркери, з одного боку, це може дуже запутати досвідченого лікаря, а з іншого боку, це може бути першим або єдиним проявом старту хвороби, тобто прогресування хвороби після ремісії. На мою власну думку, яку поділяє більшість онкологічного світу, при первинному діагностуванні пухлинного процесу онкологічні маркери не важливі. Не при всіх хворобах, я далі скажу, при яких важливі.
А ось коли пацієнт знаходиться в ремісії, тому ці показники конкретних маркерів, які стосуються конкретної хвороби, потрібно чітко виконувати. І їх ріст, причому ріст не в декілька разів, навіть не в декілька десятків разів, а в сотні або в тисячі разів, якщо він перевищує норму, буде свідчити про можливий старт хвороби, і це нас спонукає для подальшого дуже такого прецизійного, точного пошуку осередка, який дає ріст цього маркеру. Тепер, що стосовно локалізацій. Маркери, вони мають дуже хорошу чутливість, але низьку специфічність. Що це означає? Бо ці білки, вони розташовуються і на пухлинних клітинах, і на здорових клітинах. Ми можемо хворіти якимось простудним захворюванням або мати якесь імунне, аутоімунне захворювання, і ми будемо мати ріст, невеликий ріст пухлинних маркерів. Дехто з лікарів може сказати, що у вас є онкологія, але її нема. Тому я наголошую на тому, що первинна діагностика пухлинного процесу, вона ніякого відношення до звищення маркерів не має. Стосовно локалізацій, такий маркер, як простат-специфічний антиген ПСА, так, він точно корелює з наявністю раку передміхурової залози. Такий маркер, як CA-125, він точно корелює з раком яєчника. Такі маркери в поєднанні з маркером HE4, він також точно корелює з раком яєчника у жінок. Але такі маркери, як раково-ембріональний антиген, такі маркери, як ХГЧ, такі маркери, як альфа-фетопротеїн, такі маркери, як CA19-9, які стосуються верхніх відділів шлунково-кишкового тракту, вони не дуже специфічні до хвороб. Але в поєднанні з іншими методами діагностики вони можуть нас все ж таки спрямувати на деяку ціль. Дивіться, онкологічні захворювання дуже важкі. І онкологічні захворювання, вони мають тенденцію до розвитку і не тільки в тій зоні, де вони первинно виникли, а і в інших відділах організму людини. Тобто це метастазування. І тому ми розглядаємо цю пухлину не як локальну пухлину якогось одного органа, а як системне захворювання. Тому і підхід у нас в онкології дуже такий широкий, дуже багатопрофільний. Ми дуже широко і завжди використовуємо в онкології мультидисциплінарний підхід. Тобто кожному пацієнту, який отримав діагноз будь-якої злоякісної пухлини, повинна бути проведена мультидисциплінарна онкологічна комісія, складом якої в мінімальному сенсі повинні являтися онкохірург, хіміотерапевт та променевий терапевт. Ці три лікарі повинні визначити послідовність лікування і чітко довести її до пацієнта.
А ось чому саме не операція дуже часто використовується на першому етапі лікування? Проведу приклад. Я дуже багато займаюся раком прямої кишки. Пряма кишка переважно розташована в порожнині малого тазу. Це дуже обмежений простір. Дуже обмежений простір. І там дуже технічно складно буває оперувати, особливо чоловіків. Тому метою нашою є зменшення пухлини перед операцією для того, щоб ми максимально якісно в чистих безпухлинних межах могли видалити цю пухлину і попередити, що саме головніше, попередити рецидив пухлини прямої кишки саме в порожнині малого тазу. Я навіть можу навести вам деякі цифри. В еру, коли не було передопераційного лікування навіть променевої терапії перед початком лікування раку прямої кишки, виконували операцію, і кількість рецидивів у перший рік після проведеної операції була десь 50-60%. Тобто зі 100 прооперованих хворих 60 хворих в перший рік отримували рецидив. Коли визначили стандартизацію технічної сторони самої операції, ця кількість зменшилась. Був такий відомий Білл Хілл, британський хірург, який нині досі живий, він же не оперує, але консультує, дуже багато подорожує в Україні, у нас був на онкологічних конгресах. Він стандартизував операційну методику по видаленню прямої кишки. Він сам, як хірург, знизив кількість рецидивів своєю методикою. Але нам на допомогу прийшли променеві терапевти, котрі передопераційно опромінюють пухлину прямої кишки і ще роблять нижче кількість рецидивів. Тому на сучасному етапі лікування раку прямої кишки кількість рецидивів місцевих в порожнині малого тазу після комбінованого лікування раку прямої кишки десь 1-3% максимум, порівняно з 60 без опромінення. Ремісія – це стан, у якому буде знаходитись пацієнт або зі значною регресією симптомів раку, або з повною відсутністю клінічних і лабораторних і діагностичних проявів раку. Тому ремісія буває повна і ремісія буває часткова. Повна ремісія – це коли ми не можемо всіми доступними методами діагностики виявити наявність активних пухлинних осередків в організмі людини, і людина не має жодного симптому раку. І часткова ремісія, коли на фоні лікування симптоми злоякісної хвороби регресують, але ми можемо зареєструвати якийсь очаг онкологічного захворювання, який не прогресує або зменшується на фоні лікування. Людина може перебувати в ремісії Від декількох місяців до десятків років. Ремісія не означає одужання, тому дуже важливо людині, яка знаходиться в ремісії, не втрачати контроль з лікарем-онкологом, який веде спостереження за людиною, і виконувати повні чекапи, повні обстеження, заплановані в заплановані сроки, для того, щоб не пропустити, дай Боже, старт розвитку хвороби. Так, я щасливий лікар, тому що в мене є пацієнти, які знаходяться в ремісії. Я постійно згадую і постійно в контакті знаходжусь з одною з моїх пацієнток, до речі, вона із Києва. Це пацієнтка, яка хворіла на рак нижньоампулярного відділу прямої кишки, досить молода жінка. І нам вдалося після комбінованого лікування зберегти її якість життя, тобто зберегти її функцію контролю. Вона оправляється природнім шляхом. Але стадія у цієї пацієнтки була не початкова. Шлях її в лікування був досить важкий і досить довгий. Але вже на протязі 6 років пацієнтка знаходиться в ремісії без клінічних проявів хвороби і без інструментально та лабораторно зареєстрованих осередків пухлини. За останні десь 15-20 років з'явилося дуже-дуже багато нових методик, дуже багато нових пристроїв. Насамперед, я хірург, і я займаюся такою хірургією, яка дуже така високотехнологічна. І ми технічно залежні хлопці. Сама по собі хірургія в онкології йде шляхом нанесення найменшої травми. Онкологічна наука – це медична галузь, яка дуже-дуже стрімко розвивається. За останні декілька десятиріч з'явилось дуже-дуже багато нових методик. Раніше ми використовували стандартні лінії хіміотерапії. На сьогоднішній день в Україні ми можемо, в світі і в Україні взагалі, ми можемо використовувати і імунотерапію. Це ліки, це препарати, які модифікують або стимулюють нашу власну імунну систему для боротьби з онкологічними захворюваннями. Ми можемо використовувати і використовуємо в терапії, в хіміотерапії і таргетну терапію. Це препарати, які спрямовані проти конкретних білків, які розташовані на пухлинних клітинах. Це дуже-дуже знижує токсичність самого лікування і покращує стан пацієнта під час лікування і покращує також результати. Такі новітні методики, як CAR-T-клітинна терапія, це модифікація лімфатичних власних Т-лімфоцитів, які власними силами Виборюють перемогу проти пухлин лімфатичної системи. Це розвинення і геноміки, і персоніфікації лікування. Це дуже цікава така штука. Це коли ми досліджуємо геном самої пухлини. І ми використовуємо підбор конкретних хіміотерапевтичних препаратів для конкретної, саме конкретної пухлини. І це вже теж доступно в Україні. Але оскільки я онкохірург, я більш ретельно зупинюсь на хірургії. Хірургія розвивається по шляху нанесення найменшої травми, скорочення часу операції, скорочення крововтрати, бо це дуже-дуже корелює, це напряму пов'язано з кількістю післяопераційних ускладнень. Тому в углову кута ми завжди ставимо безпеку пацієнта під час хірургії, комфорт пацієнта в післяопераційному періоді. Наша мета – це зниження кількості післяопераційних ускладнень. В світі, в Європі і вже в Україні стандартом операції при колоректальних пухлинах є лапароскопія. Лапароскопія – це така ж полосна операція, як відкрита, але без великих розрізів, без крововтрати. Вона займає стільки ж або навіть менше часу в дуже таких досвідчених руках. Вона має подібні онкологічні результати до відкритої операції, але вона має набагато менше післяопераційних ускладнень. Людина потребує дуже короткий час на відновлення після цієї операції і повернення до нормального життя або продовження лікування пухлинного процесу. Ну і топом в хірургії на сьогоднішній день в світі в лікуванні багатьох пухлинних локалізацій являється роботосистована хірургія. Це коли не хірург стоїть біля операційного стола, а маніпулятори підключаються до роботичних рук. Ступінь свободи рухів цих маніпуляторів, вона дуже подібна, вона майже ідентична рухам кісті хірурга. Тобто ми оперуємо під любими кутами в дуже складних технічних умовах. Ця операція стає дуже комфортною з одного боку для хірурга, і хірург може набагато довше зберігати концентрацію і шанс на помилку хірургічну під час операції завдяки втомі хірурга. А хірурги, ви можете здивуватися, але хірурги дуже втомляються під час операції, особливо під час дуже таких довгих операцій, то шанс на помилку хірурга під час роботичної операції, він низький, він набагато менший навіть чим при лапароскопії. Ще менша втрата, крововтрата, ще менша Травма інтраопераційна. Ми дуже класно бачимо, бо робот має два ока, як і хірург, це повноцінна 3D-візуалізація. Створюється такий повний ефект присутності хірурга в операційному полі. Ми зберігаємо найтендітніше, що стосується раку, наприклад, опять же, нижньоампулярного відділу прямої кишки, де дуже-дуже важливо зберегти якомога більше нервових закінчень, які нервують м'язи промежини, які іннервують м'язи нижнього ампулярного відділу прямої кишки, сфінктерний апарат. І тому це після операції виливається в кращий функціональний результат для пацієнта. Тому топ хірургії, онкохірургії на сьогодні – це робот-асистована хірургія, яка вже використовується в Україні. І найголовніше, на що я хочу звернути вашу увагу, це те, про що я спочатку говорив. Це відповідальність саме пацієнта, саме людини за стан свого здоров'я. Тому я наголошую і дуже прошу, залиште всі страхи позаду. Всі умовно здорові люди за відсутності будь-якого симптому повинні цей стан умовного здоров'я зберегти якомога довше. Тому раз на рік звертайтеся до свого сімейного лікаря або до лікаря, якому ви довіряєте, і проходьте щорічні профілактичні огляди. Перелік цих профілактичних оглядів, він дуже простий, це не займає багато часу. І навіть якщо лікарі виявлять у вас якесь порушення, яке стосується онкологічної хвороби, ну, тобто ви отримаєте діагноз рак, якийсь рак якогось органу, то, скоріш за все, це буде мінімальна розповсюдженість пухлинного процесу, і, скоріш за все, після отриманого лікування лікарі з вами зможуть говорити про ваше повне одужання. А після хвороби в стані ремісії або в стані одужання не втрачайте зв'язок з лікуючим лікарем або сімейним лікарем, або онкологом за місцем проживання. І виконуйте всі рекомендації, які ви отримали після лікування. І під час проміжку між обстеженням не забувайте жити повноцінним життям.
Кожен четвертий дізнається про онкологічний діагноз на останніх стадіях, тому що на початку рак не болить. ОнкоПросвіта. Розповідаємо про рак відверто та об'єктивно. Допомагаємо подолати психологічні бар'єри. Розвіюємо міфи про онкологію. Навчаємо, як правильно піклуватись про своє здоров'я. ОнкоПросвіта. Здоров'я починається з освіти.